Уявіть, що у вас є доступ до трильйонів доларів. І як би ви використали ці гроші? А якщо я скажу вам, що Україна має таку суму прямо під ногами? Сьогодні ми поговоримо про неймовірний потенціал нашої країни в енергетиці, який змінить все. Я Ксенія Оринчак, і просто зараз ви дізнаєтесь всю правду про уран. Скільки урану в Україні? Україна має величезні запаси корисних копалин, і одним із найбільших багатств є уран. До речі, хочу вас запевнити, що небагато країн в світі мають запаси уранових руд. Уран – це надзвичайно важливий ресурс, зокрема для енергетичної безпеки країни, тому що уран є основою для виробництва ядерного палива. Скільки у нас ресурсної бази? В Україні ресурсна база уранових руд складає близько п'ятсот шістдесят тисяч тонн, а підтверджені запаси – двісті сімдесят тисяч тонн. Найбільше родовище зосереджено в Кіровоградському геоблоці, де видобувається уран, що використовується для виробництва ядерної енергії. В Україні є різні типи родовищ – від пегматитів до метасоматичних та гідротермальних родовищ. Цікаво, що запаси урану в Україні складають більше двох відсотків від світових запасів. Проте, на жаль, видобуток урану за останні роки зменшився майже наполовину, тобто шістсот тонн на рік. Це створює серйозні виклики для нашої енергетичної незалежності. Ми маємо величезні ресурси, але через що ми зараз втрачаємо ці багатства? Споживання урану зменшилось на п'ятдесят відсотків, це наслідок старої інфраструктури чи відсутності інвестицій. Напишіть у коментарях свої думки, можливо, є експерти, також було б цікаво це почути. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та тисніть дзвіночок, щоб не прогавити нове відео вже за тиждень. Чому уран настільки важливий для енергетики? Уран є основою для атомної енергетики, а для України це дуже важливо, оскільки країна потребує близько двадцяти п'яти тисяч тонн урану на рік. Це паливо використовується для виробництва електроенергії на атомних станціях, а з урахуванням воєнних загроз посилення енергетичної безпеки країни стало пріоритетом. В енергетичній стратегії нашої країни до п'ятдесятого року передбачено розвиток атомної енергетики та відновлювальних джерел енергії. А це означає, що для забезпечення стабільної роботи АЕС України потрібно збільшувати виробництво урану та інвестувати в розробку нових родовищ. А вони у нас є. Ядерна енергетика – це майбутнє для України. Атомні станції дозволяють виробляти чисту енергію, зменшуючи залежність від викопних видів палива. Проте для забезпечення сталого розвитку для цього сектору нам потрібен уран – основна сировина для виробництва ядерного палива. Україна має значний потенціал, щоб стати одним із лідерів з видобутку урану та забезпечення ядерної енергетики.
З якими проблемами Україна зіткнулась? З одного боку, уран – це цінний ресурс для майбутнього України, а з іншого – видобуток та переробка пов'язані з великими екологічними і геополітичними викликами. Видобуток урану може мати негативний вплив на навколишнє середовище, а також залежність від імпорту зростає, коли власне виробництво не задовольняє потреби. Для відновлення виробництва урану в Україні потрібно залучати величезні інвестиції. Приватні компанії, такі як Атомні енергетичні системи України, АЕСУ скорочено, уже почали працювати над розробкою нових родовищ, що зможе значно змінити ситуацію. Уран в Україні – це важливий ресурс для нашого майбутнього, для майбутнього нашої енергетичної незалежності. Попри певні проблеми у видобутку та потреби в інвестиціях, наші багатства можуть допомогти нам стати лідерами в галузі атомної енергетики. А про яку тему ви б хотіли дізнатися у наступних випусках, пишіть в коментарях. З вами була я, Ксенія Оринчак. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски про те, як ресурси України можуть змінити світ.